Гість, будь ласка, значить, буде гість. Такий у нас регламент. Панове, а регламент у нас буде, і гість буде цікавий. Кирило Галушка, історик. Давно у нас не було в цій студії істориків. Пане Кирило, ми вас запрошуємо. Проходьте до нас. Ми будемо говорити про видатних агресорів, агресорів-миротворців, диктаторів.
Так. А можливо, в когось із сучасних є теж замашки диктаторів. Доброго вам ранку.
Пане Кирило, доброго ранку. Ми сьогодні в подальшому нашому спілкуванні спробуємо з вами порівняти нашого президента, його долю, його дії з якимось там, наприклад, диктаторськими або іншими просто керівниками, демократами, керівниками Путіна. Ну, це ми спробуємо зробити. Отже, кого ви можете назвати найвідомішим, на вашу думку, агресором? Сучасності я маю на увазі.
Ну, сучасність – це поняття розтяжиме, тобто ясно, хто у нас зараз найголовніший агресор, але він наслідує певну традицію людей, які були до нього, тобто в яких були ілюзії, що вони можуть змінити світ, змінити карту, все перемалювати і лишити такий слід в історії. Ну, звісно, що пан Адольф Гітлер, там, Наполеон, Олександр Македонський, ось попередники, значить, нинішнього агресора. Але, скажімо так, доля попередників склалася по-різному. От, і, відповідно, зараз інтрига також зберігається.
Скажіть, будь ласка, якщо брати...
Так, можна мене малесеньке уточнення.
Можна.
Справа в тому, що єдина різниця, якщо був диктатором Гітлер, він не забував ще говорити і про економіку, і все ж таки це був більш ну, там, спланований підхід до того, як формулювати диктаторське суспільство. У випадку ж, якщо з Путіним, то, вибачте, те, що відбувається зараз на території російської великої території, ну це анархія.
Дійсно, просто імперія завжди, коли вона розширяється, вона мусить бути зразком і приносити тим упокореним територіям якусь новацію. Там Наполеон приносив там кодекс Наполеона, правову державу там, і так далі. Гітлер приносив там якийсь орднунг, але є певна різниця між Наполеоном і Гітлером. Гітлер працював лише на своїх, а Наполеон формально ще й на всіх. Тобто він був просвітником.
Угу.
От, а зараз невідомо, чим може поділитися Російська імперія таким цікавим, щоб люди захоплені запрошували.
Газ, нафта.
Ну, все одно ж, як ми чули тут тільки що у серіалі, і повітря, воно також чогось коштує російське.
Знаєте, у мене таке цікаве і водночас воно провокативне питання. От дивіться, ми весь час порівнюємо, наприклад, Путіна і Гітлера, так? Я маю на увазі риси, так, дії я маю на увазі. А от якщо взяти історичні факти, наприклад, про наших керівників, у кого з наших керівників були якісь дії чи риси, схожі на дії чи риси Адольфа Гітлера?
Ну, з приводу рис Адольфа Гітлера стільки сперечалися, тобто можна простіше там говорити про його там якусь риторику чи аргументацію, але проблемою української державної традиції було те, що ми зазвичай не встигали створити якусь велику імперію, окрім часів давньої Русі.
Тоді у нас був князь Святослав, який говорив, що йду на вас, чесно приходив, воював певні країни, потім проходив далі, на цьому його влада закінчувалася. І попри те, що він захопив величезні території, йому знову ж таки не вийшло запропонувати щось таке, щоб вони за ним втрималися.
Українці були загарбниками, можна так сказати, свого часу.
Кожен порядний народ, коли мав на те змогу за неполіткоректних часів, він намагався побути трошки загарбником. В когось виходило, в когось не виходило. І історія судить так, що невідомо, хто більше виграв, в кого вийшло стати великим загарбником, а в кого не вийшло такі, наприклад, маленькі скромні томи. От ми у ХХ столітті нікого не захоплювали, от, багато чого отримали по голові. Але зараз ми можемо почувати себе морально дещо вищими, ніж деякі дуже великі цивілізовані народи, які великі держави там і так далі.
Тобто можна і говорити навіть про таку собі історичну справедливість. Я маю на увазі в глобальному масштабі. Колись ми були загарбниками, тепер проти нас ведуться також загарбницькі дії.
Ну, такий великий стрибок робити не варто. В принципі, то, звісно, проти кожного загарбника колись також будуть якісь загарбування. От, але є процеси такі безпосередні, але відтягнуті в часі. Українці були загарбниками останній раз настільки давно, що мститися нам зараз за це, як Монголії зараз за
Ми вже не пам'ятаємо.
Ну да, як неандертальцям мститися за якісь їх там дії.
татаро-монгольську навалу. Да, коли там хтось там почубилися там і так далі. Тобто нашим гріхом скоріше було те, що ми допомагали будувати чужі імперії і загарбувати комусь щось. От, завдяки нашим <clears throat> зусиллям, скажімо так, формувалася Російська імперія, тобто те, з чим ми зараз маємо справу. Ми її, звичайно, коли у нас був поганий настрій, розвалювали, от, але треба вже колись поставити крапку в тому, там, разом або окремо, там, і хто кому Рабінович.
Я нагадую, у нас в гостях Кирило Галушка, історик. Кирило, скажіть, будь ласка, наш нинішній керівник Петро Олексійович Порошенко, наш президент. Ви в будь-якому випадку знаєте ті чи інші історичні персоналі. Яку долю повторює, ну не можна так казати долю, можливо, дії повторює наш президент? Взагалі, якщо взяти різних президентів, демократів, президентів, які отримали країну в спадок, скажімо так, в якій відбувалося перетворення. От проаналізуйте, будь ласка.
В мене виникають аналогії з 1918 роком і початком правління Павла Петровича Скоропадського. Не тому, що там, скажімо так, Порошенко претендує на гетьманство чи диктаторство, він просто отримав
Порошенко, вибачте, претендує на диктаторство, на вашу думку?
Я думаю, що це дещо схоже, знову ж таки.
Ну, ознаки у кожного президента-диктатора можуть бути.
Ну, кожен хоче мати більше, ніж мати менше, це здоровий політичний інстинкт. Питання далі в здоровому глузді. Просто Скоропадський у 18-му році отримав дуже погану спадщину і умову зовнішньої загрози. Він отримав ситуацію в країні в умові тиску з боку Росії, фактично відсутності армії, от, і довелося все робити і починати буквально з нуля. Але важко порівняти з тої причини, що Скоропадський був при владі лише півроку.
От, і тому, скажімо так, ми знаємо, що Скоропадський встиг багато, але програв. От, через внутрішню колотнечу. А якби протримався трошки довше, міг би програти через російську агресію. Тобто тут вже починаються гадання, які історики не дуже люблять.
Ну, Петро Олексійович 9 місяців лише при владі, і то буде тільки 9 місяців.
Ну, більше, ніж Скоропадський, це вже точно.
Ну, виношує, виношує, тобто будемо чекати, що винесе.
Ну, як...
Питання іще, питання з приводу того, що, можливо, це ще й суспільство дає можливість тим, у кого є там зачатки або початки того ж самого диктатора, розвиватися їм. Можливо, потрібно трішечки там дати пенделя для того, щоб людина відчувала себе на планеті Земля, а не, не знаю, десь в космосі.
Ну, це хронічна ситуація. Просто, наприклад, також колись там був Путін молодим президентом, в нього були певні замашки, але так само, як в свій час Гітлер, він встромився в такий психологічний стан суспільства, коли люди хотіли, щоб хай вони там вгорі роблять все, що хочуть, то не наш клопіт, аби нас не чіпали. Тобто ця хвороба їй піддаються геть усі. От, єдине виключення, яке я знаю, але також були тяжкі випадки з ним, це Шарль де Голль, який якусь скромність, так би мовити, зберіг, показателем чого було то, що коли суспільство пішло проти нього, він пішов у відставку, попри те, що він бачив себе майже монархом у статусі президента. Це хороший показник здоров'я для володарів держав, але зустрічається дуже рідко.
Наш президент себе позиціонує як президент миру. Так?
Так. І генерали, які зараз воюють.
Головний меседж – президент миру. Так, ну, голуб миру, президент миру, неважливо, так, були такі асоціації. В історії були такі речі, коли, скажімо, людина ставала там як президент, як керівник миру, да, і він досягав свого результату. Чи все ж таки історія не знає таких випадків, чи тимчасових випадків?
Історія, я думаю, що не знаю таких випадків. Якщо такі трапляються, я просто, мені не пригадується, це виключення, які підтверджують правила. Тобто миру можна досягти лише з позиції сили, оскільки ті чинники, які порушують мир, от, вони за своєю вихідною вдачею, вони розуміють лише силу. І тому їх треба зупиняти силою і схиляти до миру в такий спосіб. Тому що є порядні стосунки, а є джунглі. Коли ти в джунглях, то до тигра ти не підеш з прапорцем там білим чи голуба там йому не принесеш. От тут хочеш, не хочеш, треба спиратися на силу, коли ти прагнеш миру.
От за якими можна там критеріями і за якими дзвіночками визначити, що починається вже диктатура? От те, що ви зараз, той процес, який зараз в нашій країні відбувається, ви його відслідковуєте, я розумію. І за якими там дзвіночками ви розумієте, що вже трішечки іде перегиб, так?
Ознаки якісь.
Ну, це і певний, скажімо так, візуальний ряд, як буде подаватися там потенційний диктатор. Навколо нього буде все менше і менше якихось там додаткових персонажів. От, він все менше і менше буде схильний до політичного діалогу там на горі, і він буде робити там великі народні збіговиська, тому що коли відбувається становлення диктатури, треба працювати з цілим народом. Це така абстракція, от, а не з конкретними людьми, так би мовити.
Так.
Тобто цих дзвіночків їх будуть там відчувати, так би мовити, провідники там інших політичних сил. От, потім завжди відбувається перетягування Конституції, це хронічне там повноважень там, і так далі.
Ну, це зараз є, говорять про це, буде спроба знову.
От, але я повторюю, тут знову ж таки дуже делікатний момент, кожен можновладець і посадовець, він прагне і повинен прагнути збільшувати свої повноваження. Це призвело його просто на ту позицію, на якій він знаходиться. От, але, як завжди, ми впираємося у те, про що говорили всі класики суспільних наук, треба важелі рівноваги, тобто завжди треба давати там піндюльок, там піндюльок, там піндюльок. От, але це суспільний обов'язок, і тут, як не прикро, тобто після 2004 року українське суспільство заспокоїлося. От, історія наша показала, що не варто заспокоюватися. Тобто треба тримати себе в тонусі. Я розумію, що це важко, але хто ж, окрім нас, дасть нам, так би мовити, ладу.
Слухайте, таке враження, що в нас така демоверсія поки що диктатури, така лайт-версія. А нас заспокоюють, говориш, зараз ну-ну, ж політичний устрій, тільки на руку Москви діяти. Дякуємо вам. Ще раз хочу нагадати нашим глядачам, історик, дуже хороший, Кирило Галушка сьогодні в нашій студії розповідав, чи то є у Петра Олексійовича замашки диктатора. Декілька секунд і повертаємось до нашої студії. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую вам.